Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Прототипи новітнього винищувача шостого покоління F сорок сім, розроблені в рамках американської програми Next Generation Air Dominance N G A D, вже налітали сотні годин у повітрі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про це повідомило Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів США DARPA. Протягом останніх п'яти років експериментальні літаки X-Plane від Boeing та Lockheed Martin проводили польотні випробування, відпрацьовуючи новітні технології та передові концепції. У розробці F сорок сім брали участь дві американські компанії. Boeing представив свій експериментальний літак ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Lockheed Martin продемонстрував свою версію у дві тисячі двадцять другому році. В результаті перемогу в конкурсі N G A D здобула компанія Boeing, яка тепер продовжить розробку та проведе фінальні випробування перед запуском серійного виробництва. Генерал Алвін наголосив, що США стануть першою країною у світі, яка отримує готовий винищувач шостого покоління, причому розробка F сорок сім велася в умовах секретності, що застало потенційних противників зненацька. Це дає нам значну перевагу та дозволить США утримувати домінування у повітрі, підкреслив генерал. Чим F сорок сім кращий за F двадцять два та F тридцять п'ять. Менша вартість виробництва у порівнянні з F двадцять два, більший радіус дії, що дозволяє виконувати операції на значних відстанях без дозаправки, покращена стелс-технологія, що забезпечує знижену радіолокаційну помітність, вища надійність і простота обслуговування, що зменшує потребу в технічному персоналі та інфраструктурі, модульна конструкція, літак розроблений за принципом побудовано для адаптації, що дозволить легко впроваджувати нові технології та озброєння. За словами генерала Алвіна, F сорок сім буде значно ефективнішим, ніж літаки п'ятого покоління, такі як F двадцять два Raptor і F тридцять п'ять Lightning два. Ми матимемо більше таких літаків у нашому арсеналі. Вони будуть більш стійкими, підтримуваними та доступними, зазначив він. Наразі Boeing розпочинає подальшу розробку прототипа, який повинен пройти повний цикл випробувань перед запуском серійного виробництва. Точні строки введення F сорок сім в експлуатацію не розголошуються, однак, за оцінками експертів, на це може піти від п'яти до десяти років. На реалізацію проєкту США виділять понад двадцять мільярдів доларів. F сорок сім стане основним бойовим винищувачем майбутнього та забезпечить домінування США у повітрі на десятиліття вперед. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.